Чарівного дня, шановні українці. У нас цікавий період силовий, вже він відбувається, тобто за 2 тижні, умовно, до 1 листопада. І на пік виходить енергетична зміна простору з 31 жовтня на 1 листопада. От, наступний такий період симетрично в колі року через півроку у нас відбувається, коли найкраще працювати з нематеріальним світом, коли стоншується межа і навіть не практик, без ніяких тренувань може відчувати померлих, відчувати потойбіччя і навіть бачити істот енергетичних, так званих, ну, астральних, умовно, їх можна назвати. Те, що невидимо зазвичай більшості людям, навіть можна в сутінках і в темряві побачити або навіть відчути цих істот. Хто кого їсть, хто на кому паразитує, наслідки алкоголізму, там, вживання мертвої їжі і такого іншого. От. Як це час використовувати, так само як навесні під час проводів, так само і зараз, коли стоншується грань між світами, потрібно працювати з померлими або з нематеріальними істотами. Заключати договора, переписувати, переглядати договора можна дуже активно і гарно знаходити і спілкуватися з померлими душами, виясняти, хто упокоєний, хто ні. От, можна і потрібно працювати з родом. Цей період за 2 тижні до і 2 тижні після, фактично місяць часу, дуже було б добре, щоб ви робили помини роду, вливали енергію в рід. При цьому при мінімальних затратах померлі з того боку через свої фантоми, бо і напряму можуть з вами зв'язуватись. От, особливо, хто працює з чорним обсидіаном, з кулями чи чорними дзеркалами, ви можете це їх і побачити. Або навіть напряму через свідомість почути чи витягнути. Для того, щоб це виходило, потрібно робити помини, потрібно вливати померлих енергію. От, і упокоювати їх. Тому що більшість навіть зараз, особливо загинувших, навіть не розуміють, що вони загинули, вони повиходили з тіл і не розуміють, що з ними відбувається. От, тому поминайте, працюйте з померлими, хто має більше досвіду практику, працюйте з істотами. І ось, як я, наприклад, сьогодні прийшов до води і зробив підношення матінці води, тому що вода допомагає зв'язувати світом померлих, набрався звідти з води енергії. Ось, і гарна ознака того, що мене почули, тобто приплило багато-багато мальків рибок, хоча осінь, от, холодно, але риба, як бачите, для мене підійшла, поїла і попливла. Для чого я це робив? Для того, щоб просто синхронізуватися з потойбіччям, стихією води.
Працюйте, розвивайтесь, відчувайте нематеріальний світ, і хай у вас все буде чарівно. Слава нації, смерть ворогам української нації.